Вітаємо, друзі! Українські захисники продовжують мужньо боротися проти російських військ, які намагаються втиснути свою владу і агресію на нашу землю. Наші воїни показали вражаючі досягнення у знищенні російської військової техніки, використовуючи тактичний інтелект і сучасні засоби боротьби. Друзі, не залишайтесь осторонь, висловлюйте слова підтримки нашим воїнам у коментарях. Також можете за своїм бажанням підтримати та поставити лайк, якщо вам подобається формат такого відео. На цьому відео ви бачите російський Бук М1, який готувався до пуску ракет. Оператори 3-го окремого полку сил спеціальних операцій під час розвідувальних дій на одному з найгарячіших напрямків виявили зенітно-ракетний комплекс противника. Передали координати ворожої цілі ракетно-артилерійському підрозділу, і Бук М1 не встиг випустити жодної ракети. Його було оперативно знищено. Згідно з інформацією з відкритих джерел, вартість останньої модернізації російського зенітного ракетного комплексу Бук М1-2 становить близько 100 мільйонів доларів. Цей багатофункціональний високомобільний ЗРК середньої дальності призначений для знищення літаків стратегічної і тактичної авіації, крилатих ракет, вертольотів та інших повітряних об'єктів. Зенітно-ракетний комплекс Бук М1 має середню дальність дії, що дозволяє йому знищувати цілі на відстані 42 кілометри. Це означає, що він може впливати на значний простір повітряного простору. Він може вести вогонь на рухомі цілі, такі як літаки та вертольоти. Його ракети можуть коригувати траєкторію, щоб навести на ціль. При цьому Бук має сучасну систему управління, яка дозволяє операторам ефективно вести вогонь та визначати координати цілей. Знову і знову окупанти намагаються йти на штурми з технікою, втрачаючи при цьому не лише її, а й свою живу силу. Проте жага заробити на війні не зупиняє їх перед цим. Два танки та 6 бронемашин так і залишились на полі бою, не доїхавши до наших позицій. Десантники 79-ї зруйнували чергові плани ворога захопити українські позиції. Запасаючись відвагою та наполегливістю, українські військові використовують різноманітні спроби для знищення російської техніки, від використання протитанкових ракетних систем до імпровізованих вибухових пристроїв. Вони здатні додати будь-які виклики, що поставлені перед ними.
На фронті щодня точаться запеклі бої, де росіяни отримують по зубах від українських воїнів. Російська агресія, ворожість і бажання підкорити українську землю вже не раз випробовувалися нашим народом, але кожен раз українська нація відповідає на виклик з непохитною відвагою. Українські захисники гідно відстоюють свої позиції. В зонах активних бойових дій потрібна швидка реакція і висока мобільність. Завдяки цим навичкам та здібностям техніка окупантів, які намагалися зайняти наші позиції, яскраво згоріла на полі бою. Давайте підтримаємо наших воїнів словами подяки у коментарях. А також, якщо вам подобається такий формат відео, можете поставити лайк. Тим часом на Донецькому напрямку ворог намагається прорвати українську оборону, для чого надсилає танки та бойові машини. За пересуванням російських груп стежили українські розвідувальні безпілотники, які коригували вогонь. Для знищення окупантів застосовувалася артилерія, мінні поля та ударні безпілотники. А на цьому відео, як стверджується, масовий обстріл російськими РСЗВ українських позицій поблизу Білогірівки в Луганській області. Тим часом Україні не дозволено використовувати західну зброю проти російських військ через кордон на російській території. Отже, Україна воює зі зв'язаними за спиною руками. Друзі, які думки спадають вам у зв'язку з такими дозволами і заборонами? Поділіться ними у коментарях. Втім, якби Україна отримала згоду на застосування західної зброї по території РФ, це могло б суттєво змінити хід війни. До останнього часу країни Заходу обмежували використання своєї зброї військовими цілями на території України, включаючи окуповані території. Однак останній російський наступ у північно-східній Харківській області переконав союзників Києва, що Україні потрібно мати можливість знищити військові об'єкти і за межами своїх кордонів. Після зростання тиску з боку України та інших європейських держав США погодилися змінити свою політику і дозволити Києву завдати ударів по Росії західною зброєю, але, як завжди, з певними обмеженнями. Чи зможуть такі обмежені дозволи суттєво вплинути на лінію фронту та змінити динаміку конфлікту? Питання риторичне. Якщо у вас є думки з цього приводу, поділіться ними у коментарях. Поки Україна очікує чергових поставок зброї, ЗСУ випробовують новий реактивний дрон «Булет» для стеження за окупантами. Нові дрони йтимуть комплектом, що складається з 5 одиниць і станції управління. Його вартість 140 тисяч доларів.
А за часом випробування літальний апарат розганявся до 130 км на годину. Проте реактивний двигун поки що не застосовували, тож можна буде розраховувати на швидкість багаторазово вищу, а от камера на пулі стандартна від FPV дрона. А це вже архівні кадри. Бійці 47-ї окремої механізованої бригади знищили російську самохідну реактивну установку розмінування УР-77 «Метеорит». Ця машина, яка служила для розмінування, була важким ворожим обладнанням, здатним нейтралізувати мінне поле на передовій. УР-77 «Метеорит» – це радянська самохідна реактивна установка, призначена для розмінування. Вона створена на базі самохідної гаубиці 2С1 «Гвоздика». Маса бойової машини складає більше 11 тонн, а обладнання 3 тонни. Українські бійці продовжують боротьбу за незалежність та безпеку України, і їхні зусилля заслуговують на повагу та вдячність. Тим часом оператори FPV-дронів спецпідрозділу ГУР МО України Firebird методично знищили цілі ворога на фронті. Вони успішно уразили комплекси зв'язку та спостереження, а також місця базування російських загарбників. Також на одному з напрямків фронту оператори підрозділу ГУР МО України ГОСТ виявили та знищили склад боєприпасів росіян, низку ворожих засобів зв'язку та спостереження, місце, де московити облаштували пункт запуску FPV-дронів. Танки, бронетранспортери, комунікації, ворожі логістичні шляхи і зв'язок знаходяться під контролем українських захисників в умовах протидії засобів РЕБ. Пілоти обирають безпечні маршрути і перешкоджають окупантам підвозити піхоту і БК на позиції. На відео ураження ворожих цілей від операторів FPV-дронів Азову. А у цей кадр потрапила пекельна детонація боєкомплекту російської САУ Мста-С на Куп'янському напрямку. Це радянська і російська 152-мм дивізійна самохідна гаубиця, розроблена на Уральському заводі транспортного машинобудування. Ця бойова машина вперше прийшла на озброєння в 1989 році. САУ Мста-С призначена для знищення тактичних ядерних засобів, артилерійських і мінометних батарей, танків, броньованої техніки, протитанкових засобів, ППО і ПРО, пунктів управління та руйнування фортифікаційних споруд. Її можливості дозволяють вести вогонь з закритих позицій і прямим наведенням, включаючи роботу в гірських умовах. Ця бойова система є важливим елементом в арсеналі російської армії, тож і знищення має важливе значення на шляху до звільнення нашої землі від російських окупантів.
Міномет 2С4 «Тюльпан», ще одна розробка Уральського заводу, була знищена українськими захисниками. Це вражаюче знаряддя радянської артилерії масою 27,5 тонн, що оснащена 240-мм мінометом 2Б8, використовуючи боєприпаси 240 мм балістичні та активно-реактивні міни масою від 130 до 230 кг. Дальність стрільби 800 або 19 тисяч метрів. Але і ці показники не врятували цю зброю від знищення українськими воїнами. Сьогоднішня боротьба українських захисників відбувається у надважких умовах. Найкращі сини і доньки України продовжують її ціною свого життя. Сьогодні ми схиляємо голову перед близькими та рідними кожного захисника і захисниці, в пошані до кожного нашого героя. Жодні слова не зможуть вгамувати цей біль втрати. Але якщо ви можете висловити слова подяки нашим воїнам у коментарях, будь ласка, не залишайтесь осторонь. Підтримайте їх добрим словом. Не Україна цю війну почала, але Україна, сподіваємось, її завершить перемогою. Вічна слава загиблим у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої країни.